Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі корону. Ось така виходить корона. Ось так вона виглядає. Ця корона дуже легко робиться. Для її виготовлення потрібно всього декілька хвилин. Давайте ми цю красиву оригамі корону будемо робити разом. Щоб зробити корону, нам знадобиться вісім листків розміром сім на сім сантиметрів, а також нам знадобиться кулькова ручка. Беремо один листок і зробимо першу частину корони. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Розкладаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. Нижній кут загинаємо до початку листків. Біля початку листків перевертаємо листок. Біля початку листка перевертаємо листок. Перевертаємо на іншу сторону. Беремо кулькову ручку, беремо листок і бокові сторони заокруглюємо. Заокруглили листок з однієї сторони і тепер заокруглюємо з іншої сторони. Приймаємо ручку. І тепер перша частина корони вже готова.
Із решти листків робимо такі самі частини. Всього у нас вийде вісім одинакових частин. Розпочнемо збирати корону. Для цього візьмемо дві частини і з'єднаємо їх між собою. Беремо першу частину і перевертаємо листок. Беремо в руки, беремо другу частину і тепер нижній листок просовуємо під листок. Ось так. Просунули листок під листок і листок просовуємо до середини нижнього листка. Закриваємо листок. От ми з'єднали дві частини, і решту частин ми будемо з'єднувати в такий же самий спосіб. Беремо третю частину, перевертаємо листок і просовуємо листок під листок. Закриваємо листок. Беремо наступну четверту частину, перевертаємо листок, просовуємо листок під листок і закриваємо. Беремо п'яту частину, перевертаємо, просовуємо листок під листок і перевертаємо листок. Беремо шосту частину, перевертаємо листок, з'єднуємо і закриваємо. Беремо сьому частину, знову розкриваємо листок, з'єднуємо листки і закриваємо. Беремо останню частину, перевертаємо листок, з'єднуємо листки і закриваємо. Тепер ми з'єднали усі вісім частин. Перевертаємо на іншу сторону і складаємо корону ось так колом. Тепер перевертаємо цей листок і листок просовуємо під листок і закриваємо. І тепер корона вже готова.